Коротше кажучи, це три топові тренування в моєму розумінні для того, щоб вдома створити ідеальне тіло. Перше тренування – це віджимання від паралельців в домашніх умовах на будь-якій поверхні, підлога, земля, каремат чи будь-що, що буде зручно для паралельців таким опорним двигуном, то ось це потрібно використати і робити до 100 віджимань за один великий підхід. Це означає, що 20, 30, 40, 50 віджимань, 2, 3, все, що більше одного або навіть одне віджимання, потрібно робити в тому положенні рук стосовно паралельців, в якому зручно, і міняти положення рук і паралельців, і далі продовжувати робити віджимання, дійшовши до сотні віджимань. Якщо виходить зробити більше, ніж 100 віджимань, за 2, 3, 5, 10, 15 хвилин в одному опорі такому підході, не лягаючи на підлогу і не дотрогуючись колінами землі. За один підхід роблячи більше, ніж сотню віджимань, або дотягуючи своє тіло до сотні. Якщо не можете зробити 50 віджимань навіть за підхід, або 20, 10, а то навіть і 5, то це тренування все рівно буде для вас звичайно хорошою мотивацією, та ви можете його пробувати використовувати в своїх ранішніх тренуваннях. Частіше всього, для того, щоб створити ідеальне тіло в домашніх умовах, потрібно тренуватись зранку і зробити це для себе звичкою, яка буде активувати з самого ранку тіло. Тому будь-яку кількість віджимань, яку ви будете робити в ранішніх таких тренуваннях, буде вам зараховано в якості вашої покращеної форми тіла і буде додано вам в вашу зберігаючу машину накоплення своєї краси тіла ще плюс декілька бонусних балів за таке додаткове тренування, незважаючи на те, скільки віджимань ви зробите в ранішньому тренуванні. І для цього тренування потрібно потратити всього лише декілька хвилин. Навіть якщо ви дуже маєте велику витривалість і можете в опорі бути паралельців 10 хвилин 15, то все рівно будете робити по одному віджиманню і зробите за дуже малу кількість хвилин це тренування. Альтернативою такого тренування може бути звичайне віджимання від підлоги чи від землі без паралетців. Показую на прикладі з паралетцями для альтернативи і більшого різноманіття вам як прикладу того, як можна виконувати це тренування. Також намагався робити по максимальній кількості різноманітних вправ. Для прикладу, надіюсь, вам було помітно кожну різну вправу, щоб їх всіх не найменувати, вирішив більше акцентувати увагу на більших інших деталях. І взагалі різноманітні ці вправи були виконані мною для прикладу вам того, які можна робити віджимання. Тому що можна робити тільки одним варіантом 100 віджимань зранку положенням рук. Тобто, як в даному якраз прикладі, для прикладу якихось звичайних класичних віджимань, самих простих, стандартних. І так просто для витривалості розвинення потрібно робити 100 віджимань, до 100 віджимань або більше сотні віджимань, виходячи на нові рівні тих самих 150, 200 і більше віджимань. Але для того, щоб створити ідеальне тіло, то показую вам якраз стиль тренування, в якому потрібно робити різні вправи, в даному випадку це домашні віджимання від паралетців, і якраз різноманіттям виконання цих віджимань можна створювати ідеальне тіло і покращувати своє тіло красою нових рельєфних м'язів, які задіються під час різноманітних віджимань, а не однотипних, навіть якщо це в великій кількості віджимання, тому що вони більше розвивають витривалість, а для створення ідеального тіла потрібно в першу чергу створити красу цього тіла. Другий варіант тренування – це вільне тренування в домашніх умовах. Не потрібно ні паралетців, нічого в якості обладнання, тільки вага тіла 2 на 2 десь в метрах в квадратурі площі для того, щоб зробити тренування, і вміння стояти на руках, з цього починається тренування, робити інші статичні вправи. А якщо хтось з вас дивиться це тренування і думає, ну все, не зможу зробити стійку на руках, цей баланс йоговий і інші статичні вправи, які зараз будуть показані на екрані, уже мінусується це тренування, це вже неможливо буде виконати і повторити. Так от, ви помиляєтесь.
Тому що неважливо, які хто виконує вправи, якраз це тренування для того показано, що потрібно робити в першу чергу свої силові вправи. Це може бути стійка на руках біля стіни, може бути якась балансуюча вправа з йоги, чи брейкдансу, чи інших якихось спортивних різних видів спорту і основ, які є хорошою фізичною базою. В особливості це повинні бути якісь тренування такі більш, які ви робили до і зуміли натренувати статичний елемент в воркауті, тому що це, в принципі, домашнє воркаут-тренування, і почати з воркаут статичного силового елементу в домашніх умовах може бути ідеальним виконанням такого стилю тренування. І коли зробивши 1, 2, 3, 4, в ідеалі до 10 вправ статичних, різних стійок, балансів, потрібно робити віджимання від землі. І робити їх стільки цих віджимань треба в такому тренуванні, скільки вийде зробити для розвинення витривалості і якраз прокачки цього напрямку воркаута. Причому ідеальніші віджимання потрібно робити, ніж зазвичай в якихось інших тренуваннях, де, можливо, потрібно прокачати м'язи і не потребує віджимання повної амплітуди. В цьому домашньому тренуванні потрібно після статики робити ідеальні віджимання 10, 20, 30, 40, 50, вплоть до тих самих 100 віджимань, але одним положенням рук і до першої зупинки в моєму випадку, для того, щоб просто акцентувати увагу на розвиненні витривалості, і при цьому м'язи також прокачуються, активуються, і неможливо зробити неправильний підхід, так як робиться не кількість якась певна, а максимальна кількість до першої зупинки. Після цього так само на максимум потрібно тримати кут для прокачки пресу, і якраз утримання кута в такому положенні, в якому можливо це зробити в будь-яких домашніх умовах, і не потрібно для цього багато вільного місця. Це можна робити як вправу в різних двох-трьох варіантах складності, і для себе кожен може вибрати той варіант, який хоче. Далі інший варіант віджимань. В класиці такого послідовного продовження тренування це широкі також віджимання але вже з іншим положенням рук. І так само просто до першої зупинки максимально ідеальні віджимання потрібно зробити. Як тільки зупинились, можна ще доробляти 1, 2, 3, 10, 20, а можливо навіть і 100 віджимань таких по одному. Тому що який в кого рівень. Впевнений, що багато хто, хто має досвід в великих витривалих таких підходах, як в моєму випадку, у мене вийшло зробити більше 1000 віджимань за один підхід для розвинення витривалості і установлення рекорду в віджиманнях від землі за підхід. Тому для мене це тренування можливо робити по-різному. І також для вас всіх, тому що після зупинення в такому підході свого тіла можна віддихати в планці, в опорі, віджимання і продовжувати дуже довго робити різні такі вправи. Але якщо робити в даному випадку до першої зупинки, то тоді просто залишається ще багато сил і витривалості для виконання наступних вправ. Комбінуючи одну вправу статики, балансу з базовою силовою вправою, яка розвиває витривалість в основі, а також, звичайно, силу, тому що це не якісь напіввіджимання, а повноцінні, хороші, різноманітні віджимання з різним положенням рук, з повною, максимальною, хорошою, якісною, ідеальною амплітудою. Тому це тренування і цей варіант віджимань 1, 2, 3 і всі варіанти віджимань, які є в цьому тренуванні, вони максимально сильно розвивають як силу, так і витривалість. Тому тіло стає набагато гарнішим після такого виконання тренування. Конкретно це домашнє тренування в середньому виконується від 5-7 до 20-30 хвилин. Так як кожен підхід в віджиманнях робиться на максимум, то в загальному тут набагато більше в цьому тренуванні, ніж 100 віджимань. І це потрібно робити тренування як не спішучи, так при цьому і досить активно та з взривною такою основою розвинення взривної сили та чіткості, ціпкості, витривалості. І для цього потрібна швидкість 100% в виконанні тренування. Тому виконуються віджимання в цих підходах дуже Якісно. Можна, якщо будете повторяти це тренування, робити віджимання не точно такими ж самими постановками рук, так як, в принципі, навіть чуть-чуть ширше, вужче поставивши руки і помінявши положення направлення пальців, уже зовсім по-іншому робиться то чи інше віджимання, тому автоматично ідеально повторити це тренування у вас просто не получиться. І саме через це вибирайте ті варіанти балансів, статики і віджимань в положеннях рук такими, які вам більше всього будуть подобатись та підходити. І це буде наближено схоже тренування, як зараз у мене робиться в даному прикладі. Саме через такий індивідуальний та персональний підхід в такому цьому тренуванні конкретному, в кожного буде свій ідеальний результат, якщо будете совісно робити це тренування. І, в принципі, це ще один з прикладів того, як можна розтягувати тренування домашнє і робити довго віджимання з різними варіантами віджимань, хоч 10, 20, 30 різних положень рук. І це дуже сильно розвиває витривалість. Як той, хто зробив більше 1000 віджимань за один підхід від землі, робивши віджимання більше ніж 50 хвилин, постійно не перериваючись і не зупиняючись, робивши рекорд, то точно знаю, яким чином розвивається витривалість. І якраз коли м'язи різні напрягаються, не зупиняючись, робивши будь-яку вправу, можна розвивати витривалість і робити, не робивши ніякі практично паузи, вправу за вправою. Так як віддихає одна група м'язів при тому, коли робиться статична вправа чи якийсь баланс, то прокачка і багато повторюємо вправа, в даному випадку це віджимання від землі чи від підлоги, тому що це також різні віджимання, і це все має значення і в відмінності, і в усіх інших деталях, але те, що м'язи віддихають після статики чи балансу для того, щоб зробити більше віджимань, це 100%. І при цьому, зробивши знов велику кількість віджимань, дійшовши до максимальної пікової точки, де буде максимальна кількість віджимань, та, яка в кожного буде своєрідна і індивідуальна. Якщо будете повторювати це тренування, це у вас буде своє ідеальне число.
Єдина просто максимально чітка умова цього тренування для хорошого результату – це те, щоб робити ідеально, максимально кожну вправу. І зробивши ідеальні віджимання, неможливо себе обманути, тому з тією кількістю, з якою буде зроблено в кожного з вас, хто буде повторювати це тренування, як і в моєму випадку, кількість віджимань, це та ідеальна кількість, яка можлива для того, щоб максимально якісно зробити максимальну кількість віджимань. Тому неважливо, це 10 разів, 5, 20, 30 чи 50, чи навіть 150 віджимань. Стільки, скільки виходить, стільки потрібно робити. І через те, що в цьому тренуванні можна дуже фантазію свою розвивати сильно, довго і гнучко, то можна робити це тренування, зробивши по 50 різних варіантів статичного балансу, паралельно 50 варіантів різних варіантів віджимань і зміни положень рук в стійці для віджимань і положенню тіла стосовно землі чи підлоги. Тому це тренування можна робити дуже довго, ще паралельно міняючи, додаючи варіанти статики, змінюючи, якщо не буде сили вистачати на те, щоб робити вправу утримання пресу, і таким чином можна довго робити це тренування. Тому для прикладу показав вам 10-15 хвилинний варіант тренування, який можна повторювати і робити, скільки хватить совісті, признатись собі, що вроді ще можете далі робити тренування, але вже витривалості сили чогось не вистачає. Третій варіант тренування, на мою думку, одне з топових, це віджимання на паралетцах. Також альтернативою буде такі ж самі віджимання від підлоги чи землі, але показую для прикладу і різноманіття, як уже казав, паралетці. І починаємо робити 1, 2, 3, 5, 10, скільки виходить, віджимань найскладніших, які ми тільки вміємо, і з верхньої до нижньої точки складності віджимань міняємо положення рук стосовно підлоги, землі чи паралетців, і таким чином робимо по невеликій кількості віджимань в кожному підході, дуже багато підходів за тренування. І через те, що складність постійно буде зменшуватись в кожному наступному підході, але через виконання великої кількості підходів сила та витривалість буде зменшуватись, то на протязі всього тренування буде складно виконувати всі нові підходи, і при цьому можна буде виконати багато дуже підходів, зробивши ідеальних багато віджимань.
До 100 віджимань можна робити в цьому тренуванні, до 200, до 500, 1000, неважливо скільки, тому що у кожного це буде своя кількість ідеальних таких підходів з ідеальними віджиманнями, якісними. В когось це 5, 10, 20, 50 підходів. Можна робити це 3 хвилини тренування, можна 4 хвилини робити, можна 5 хвилин робити. Але якщо не виходить зробити одне віджимання з якогось складного, це вже просто означає, що потрібно робити простіше якесь віджимання, інший варіант віджимань. І таким чином просто дуже багато різних складних варіантів віджимань. Зробивши, можна якісно, класно, в задоволення потренуватися зранку, потративши невелику кількість хвилин, так як складні віджимання важко робляться, але при цьому зробивши невелику кількість віджимань і класно потренувавшись, зробивши своє тіло набагато гарнішим та красивішим і в ідеалі дійшовши до свого ідеального тіла. Тому тренуйтесь, вибирайте ці варіанти різних тренувань і віджимань. В домашніх умовах можна гарно виглядати, звичайно, комбінуючи з іншими різними вправами на перекладині та брусах, тренуючись також своєю вагою тіла. Дивіться минулі відео в серіалі «Як накачатись». Це проект з прокачкою м'язів, який направлений для того, щоб показати вам всім приклад. Намагаюсь, звичайно, показувати в своєму розумінні хороший приклад того, яким чином качаю м'язи в домашніх умовах, на перекладині та брусах, тренуючись своєю вагою тіла, роблячи різні вправи для того, щоб прокачати м'язи. І якраз сьогоднішня вправа, і сьогоднішнє відео, і сьогоднішнє тренування – це ті тренування, які потрібно робити в моєму розумінні зранку, для того, щоб підкачатись, прокачатись і активувати своє тіло. Звичайно, що бувають дні в серіалі проєкті «Як накачатись», де тренування конкретне, яке потрібно робити по прикладу повтори вправу з конкретною кількістю підходів і повторів кожному з підходів. Це інший стиль тренування. Тут в середньому десь около сотні віджимань потрібно різних зробити ранішніх як активуюче тренування. Ось в цьому сенс цього відео тренування. Всім удачі, пока!